Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо крижавки, або ще як їх називають пелюстки. Це маринована капуста з буряком. Цей рецепт дістався мені від моєї бабусі. Це ще одна смачна страва, яку можна приготувати з капусти. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку підготуємо овочі. Капусту нарізаємо на шматочки. Далі натираємо на грубій терці моркву та буряк і теж додаємо до капусти. Також до овочів додаємо нарізаний навпіл часник. Тепер це все гарно перемішуємо руками. Готуємо маринад для капусти. В кип'ячу воду виливаємо олію, сіль, цукор та 9% оцет. Перемішуємо гарно. Далі підготуємо тару, в якій будемо маринувати капусту. Це у мене звичайний бокс із кришкою. Викладаємо до нього капусту. Зверху виливаємо маринад. Закриваємо кришкою. Даємо маринаду охолонути, далі ставимо в холодильник на 5 годин. Після цього вже можна капусту подавати до столу. Моя рекомендація: чим довше капуста стоїть, тим вона смачніша. Капуста настоялася. Тепер можна її подавати до столу. Спробуйте приготувати обов'язково, це дуже смачно. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!